Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Caddy Maxi 1.6 TDI на чистку всієї системи екології. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Пробіг невідомий, будемо дивитись, що і як, тому що колір дає про себе знати. Хто знає, що це за колір, звісно, розуміє, проблема може бути з пробігом в першу чергу. І для чого ці автомобілі використовуються. Подивимося на комп'ютерні показники і будемо робити чистку. Так. Пробіг 247. Але, по словам власника, в коробці всі 400 пробігу. Так, форсунки в нормі, тиск 20 багато, комп'ютерна, не комп'ютерна, 125 км від останньої регенерації і 139 грам масляної золи. Ну, це і є десь під 400 пробіг. Так і є, 400 пробіг. Так, фіксую дані. Двигун 1.6, вроді нормально форсунки показують. Але бажано їх на стенд, тому що це 1.6 двигун. <clears throat> Даю газ в пол 2500 обертів. 106. Так. Є таке, дані зафіксовані. Так, невелика екскурсія під капот. Так, індикатор забрудненості. Зараз. Ось так. Вроді би нормальний, оливою омивається, а всередині космос. Чорний буде летіти добре. Буде добре летіти в бочку фільтр. Ну і, звісно, там трохи даже дросель проявляється, тому що оливою підмивалось. Оливою підмивається із-за забитого сажового фільтра. Система вентиляції картерних газів тоді не працює в ідеалі. Так, підключаю апарат, роблю чистку. Свічки викрутились і все. Так, тільки починається процес чистки. І бачу, багато золи вилітає. Жовтий колір. Зараз апарат розігріється і буде вже чорний вилітати.
Так, процес чистки триває, друга стадія. Перша стадія — це так, прогнати прохідність, а потім вже добивати всю маленьку кількість цих сажомасляних відкладень та золи. Так, зняв цей фільтр, ось бачимо, скільки золи. І крупні сажомасляні, але більше всього зола мене цікавила, і її тут предостатньо. Змішалась вона з сажомасляними відкладеннями і почорніла. Золи тут на 400 пробігу дуже-дуже багато. Ну, так повинно бути. На 200 менше, на 400 в два рази більше. Промию без сітки систему, а потім сітку чистеньку встановлю і буду бачити, щоб вона вже була повністю чиста, як з цієї сторони. І тоді буде фініш почистки. Так, промиваю цю сітку від золи. Вона повинна бути така прозора, як виявляється. Отаку майже отака чиста сітка повинна бути після чистки. Побачимо в кінці. Так, чистка завершена. Олива під заміну, тому що рік назад вона мінялась, але пробіг на ній 5000. І олива замінялась. Так, і можна подивитись на стан індикатора. Там якась пляма є. Але це не страшно. Так, стан дроселя видно, так? Як новий, просто як новий. Там десь залишилось якісь залишки, але вони теж не страшні. Головне, головні магістралі. Так, збираю це все до кучі, свічки накалювання змащені. Встановлюю на двигун і буду робити старт. Так, а також нагадаю, що роблю такі прорізі на індикатори забрудненості, щоб, по-перше, дросель менше бруднився і не забивалась оця магістраль, яка йде туди далі до клапана ОГ. Для чого це слугує? Ось бачимо отвір.
Він направлений в сторону дроселя. І вихлопні гази виходять, і коли йде поток повітря, змішуються ці вихлопні гази в районі дроселя. І цей дросель завжди буде чорний, в сажі, в маслі, і не буде давати коректне своє значення. Тобто ті зазори, які відповідають за поток воздуха, повітря, будуть некоректні. А ці прорізі будуть слугувати для того, щоб через цей квадратик проходило через прорізі, коли EGR через трубку буде відкриватись, то не буде такого надмірного тиску на дросель, а буде там відсотків 30-40 проходити через ці отвори. І таким чином дросель чистіший буде, але все одно буде змішуватись в нормальній кількості повітря і вихлопні гази. Тому що якщо розвернути його в цю сторону, щоб не робити прорізі, відкриється EGR, гарячі вихлопні гази будуть йти сразу на ці два циліндри. Тобто будуть більше теплонагружені ці два циліндри, і сам пластик більше буде теплонагружений. Для що це призведе, тільки експеримент покаже. Але щоб було змішування повітря і вихлопних газів рівномірне, невеликий тюнінг з цими прорізями. І це буде краще, ніж якщо би не робити прорізі. От і все. Тож я його зараз так і встановлю, і нехай дихає автомобіль по-новому. Так, автомобіль прогрітий, низ сажового фільтра ще якась волога має бути, температурою просушить. Але бачу форсуночки, спеціально я ввімкнув, щоб подивитись, і на холодну вони мають невелике відхилення. 1,3, 1,7, ближче до 2. Як 1,9, 2. Да, другий циліндр форсунка потрібно кинути на стенд. Так, і паралельно буде третій циліндр не доливати, тобто переливати. Мінус 1 не долів. Забита форсунка. Якщо п'єзоелемент цілий, не вигорівший, то робиться звичайна чистка, заміна мультиплікатора і все. Форсунки варто кинути на стенд. Так, і Подивимося по манометру, провірю датчик диференційного тиску. На холостих 0, дам 2500 обертів. 15, 15. Цього достатньо, під'єдную датчик, перевіряю по комп'ютеру. Так, по мірі прогріву автомобіля бачу, вирівнюються форсуночки. Один. Ну, варто кинути на стенд. 400 тисяч. Вони там ще рідні, полюбе. Так, що бачимо? Тиск 0 на холостих. Датчик вірно показує. Дам ще обертів 2,5. Ну, приблизно 17, по манометру 15, вірно датчик показує. Все вірно. Так, і зроблю ще необхідні адаптації, щоб автомобіль ще краще прогрівся, і побачу далі інформацію по автомобілю. Автомобіль пройшов успішно всі адаптації, питань немає. Дивимося, форсунки як працюють тепер. Автомобіль краще прогрівся і тепер форсунки в ідеалі. Варто звернути увагу. Ще раз нагадаю, тиск в нулях як був, так і залишився. Змінив я масляну золу з 130 з чим-то грамів на 0,1, тому що фізично нема золи і комп'ютерно теж повинно бути в нулях. І буде по-новому прораховувати всі дані по масляній золі. Так, і висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю. Все, що я бачу, провірити форсунки на стенді, тому що на холодну інакші цифри, більш незадовільні, а на гарячу кращі, тобто аж в ідеалі. Думаю, що обійдеться просто чисткою цих форсунок. Якраз будуть замінені шайбочки під форсунками. Так, це перше. Друге зауваження по автомобілю — це по клапану ОГ, по цій мембрані. Вона не працює, вона, мембранка всохлася, і цей актуатор не працюючий. А він відповідає за тепло в салоні, коли автомобіль прогрівається, натягується і вихлопні гази по кругу йдуть на радіатор пічки. Великої проблеми не зробить автомобіль, якщо деякий час поїздить, але Потрібно замінити цю мембрану. Це перше. І друге, якщо мембрана не працює, можливий підсос повітря. Ось тут входить шланга і буде через розірвату мембранку невеликий підсос. І це буде впливати теж на систему, коли є невеликий підсос повітря. Міняється вона дуже легко. Ось два гвинтики, відсмикується шток і міняється прямо на автомобілі. Так, була ще замінена мембрана клапаної кришки. Власнику авто це в подарунок зробив. Так, і було зроблено калібровка клапана ОГ. Дві його частини, щоб клапан ОГ працював дуже довго. І було змащено теж цей півмісяць, щоб він не заклинив. До клапана ОГ тільки актуатор і все, під заміну. Так, система екології почищена, все працює. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.